Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після серії нищівних землетрусів, які сталися у Туреччині шостого та сьомого лютого, до країни терміново почали з'їжджатися загони рятувальників для подолання наслідків трагедії. Відправилася туди й команда росіян, до якої зовсім не випадково увійшов кадирівський спецпризначенець Даніїл Мартинов, який на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну курував діяльність кадирівських угруповань на Київщині, пише журналіст Олексій Чібісов для видання двадцять четвертий канал, далі мовою оригіналу. За даними джерел двадцять четвертого каналу, в українських спецслужбах Мартинова московське керівництво відправило у закордонне відрядження у якості радника голови ем ен ес Росії. Однак насправді він цілком може виконувати завдання не з порятунку постраждалих. Ймовірно, що справжня задача кадирівського посіпаки – вбивство когось із чеченських лідерів, які отримали притулок у Туреччині, або ж навіть полювання за деякими місцевими посадовцями, які впливають на підтримку України. Також не можна заперечувати ймовірності, що аеромобільне угруповання рятувальників Росії під керівництвом Мартинова може здійснити у Туреччині диверсії, відправлення до інших країн когось із кілерів-диверсантів під прикриттям дипломатичного паспорта чи посвідчення, рятувальника або ж церковного діяча типова для Росії поведінка. Перед початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році російські спецслужбісти масово заїжджали на українську територію як журналісти. Організатори заколоту у Чорногорії прибували до цієї країни нібито для участі у православних заходах. А ГРУшники, які отруїли новачком болгарського підприємця Омеляна Гебрева, були туристами та дипломатами при Світовій організації торгівлі в Женеві. Навіщо саме Кремль відрядив Мартинова до Туреччини, джерела в українських спецслужбах відповісти з певною точністю не можуть. Однак зазначають, що у біографії воєнного злочинця немає жодних зв'язків із рятувальниками, окрім посади радника керівника ем ен ес, яка є синекурою. Адже все своє життя він пов'язав із російськими спецслужбами та становленням клану Кадирова. Так у двохтисячних Мартинов воював у Чечні у складі спецпідрозділу еф ес бе «Альфа». Згодом, коли зрадник Ічкерії остаточно утвердився на колабораційній посаді керівника своєї батьківщини, російський спецпризначенець став керівником охорони Кадирова та помічником силового блоку його клану. З дві тисячі дванадцятого року Мартинов готував особисту армію чеченського царька, займався викраденням людей та перенаправленням наркотиків, а через п'ять років обійняв посаду заступника керівника Росгвардії у республіці. У цій іпостасі він зустрів дві тисячі чотирнадцятий рік та перше прибуття кадирівців в Україну у якості окупантів. Втім, тоді тіктокери достатньо швидко отримали по бороді як від зе ес у, так і від місцевих терористів, та були вимушені тікати додому під спідниці до своїх дружин. А от у дві тисячі двадцять другому під час повномасштабного вторгнення Мартинов прилітав в Україну особисто. Він керував діяльністю кадирівських угруповань на Київщині та навіть фотографувався з генералом Тушаєвим. Однак до Києва жоден із цих дуже хоробрих спецпризначенців не дійшов.
Магомед Тушаєв не встиг накивати п'ятами в аеропорту Антонов та навіть кілька хвилин протримався у бою проти українських С С О. А Мартинов раптово вирушив до Росії та продовжив свою діяльність вже там, подалі від бойових дій. Вже у червні дві тисячі двадцять другого діяч всплив біля міністра надзвичайних ситуацій Олександра Куренкова та навіть претендував на посаду заступника голови Ем Ен Ес, однак став лише його радником. І от коли у Туреччині сталася жахлива трагедія, саме колишній спецпризначенець із досвідом вбивств та катувань людей, а також підготовкою диверсантів очолює російське угруповання рятувальників. Про це свідчать як низка окупаційних ЗМІ, так і відео, яке виклали на офіційних сторінках московицького Ем Ен Ес. На відео Мартинов розповідає про те, як російські рятувальники допомагатимуть туркам подолати наслідки землетрусу. При цьому, як судячи із офіційних повідомлень, так і з рекламних банерів, позаду чиновника воєнний злочинець насправді перебуває у Туреччині. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.